Привіт. <laughs> Що ви тут робите взагалі? Чому ви думаєте, що це гарне місце бути для вас, як для бізнесмена, зелень окей? Що ви розумієте під брендом зелень окей? А яка окей, яка не окей?
Почну з першого питання, що я тут роблю. Як на мене, то це зараз суперактуальна проблема здоров'я людини. І, на жаль, дуже багато моїх ровесників, людей молодшого покоління взагалі поки що на це не звертають увагу. Не ті пріоритети і не ті цілі вони собі ставлять, щоб бути здоровим. Не з тої сторони підходять до здоров'я. Тому наша компанія, в принципі, ставить собі за мету вести таку наукову просвітницьку якусь дискусію зі своїми клієнтами і розказувати їм, що саме то, чим ми харчуємося, майже основне в здоров'ї на даний час. Типу, здорове харчування плюс фізичне навантаження – оце якби основа. І якщо з фізичними навантаженнями плюс-мінус суспільство вже розібралося, то здоровим харчуванням існує стільки міфів і стільки проблем і неправильних підходів, що треба допомогти клієнтам. Я побачив, що ваша організація супер спеціалізується на цьому, дуже вузько, звичайно, що, але дуже насичено, інтенсивно саме от в цій галузі вона працює тут. І якби на майбутнє, думаю, що в кооперації це буде набагато легше і продуктивніше. От.
Отже, нам по дорозі.
Так, нам однозначно, що по дорозі.
Нам по дорозі, справді, як бізнесмени, так і науковці, розуміємо, що про здоров'я треба піклуватись. І починати треба з азів, а не чекати тоді, коли доходить до лікування.